Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, A-radio. Ви просили, я роблю інструкцію по прошивці спектр аналізатора tinySA Ultra до спеціальної прошивки від пана Богдана Кмітя. Її ще називають спецпрошивка ЗСУ. Прошивка можлива через телефон з мобільного, безпосередньо з браузера, можлива через комп'ютер кабелем. Зараз покажу, як перешивати з телефону, тому що телефон є у кожного. І, і ще одне з відео зніму про те, як прошивати з комп'ютера. Якщо коротко, то що нам потрібно зробити? По-перше, це отримати доступ до портала з прошивкою, інструкціями, і також там є три де моделі для друку тримачів. Друге, це безпосередньо перепрошити тіньку. Третє, отримати у пана Богдана ключ активації і активувати. Які в нас можуть бути нюанси? Якщо е, тіні вже прошита старішою прошивкою і нам потрібно оновити тіні, то спочатку ми її окірпічуємо, а потім після цього е, накатуємо нову прошивку. З чого ми починаємо? Для прошивки нам потрібно, власне, сам спектр-аналізатор і кабель. Якщо ми перепрошиваємо з телефона, е, це може бути будь-який Android, і нам треба кабель Type-C Type-C або е, звичайний ю ес бі кабель ю ес бі A на Type-C, і тут о те ге кабель ю ес бі мама на Type-C. У мене під рукою був такий, тому я такий використовую. Що ми робимо? Під'єднуємо аналізатор до комп'ютера і переводимо в режим D F U. Як це робити? Зажимаємо коліщатко і вмикаємо в цей момент. У нас тут світиться лампочка, і аналізатор начебто не вмикнувся, не увімкнувся. Зараз я його вимкну. Увімкну. Ми бачимо, що він завантажився. Так, здеру наклейку. Бачимо, що він завантажився. Вимикаю, затискаю коліщатко і вмикаю. І бачимо, що на екрані нічого, але тут червона лампочка засвітилася. Це значить, що він в режимі для перепрошивки. Тепер е, переходимо до телефону. Що тут обрати? У мене в цьому, в цьому варіанті автоматично постійно обирається, що з'єднанням керує підключений пристрій. При спробі, при спробі перемкнути на цей пристрій переключення, але нічого не відбувається. Воно мені каже, що спроба не вдала, і от саме в такому варіанті з'єднанням керує підключений пристрій, все працює, ось не вдалося змінити. Що ми робимо? Заходимо в браузер, сайт tinySA D N S точка org. Нам потрібно отримати доступ до цього сайта. Для того, щоб його отримати, ми пишемо Богдану Кміть. Богдан, доброго дня. Дай, будь ласка, доступ до цього порталу на такий мій емейл. Потрібно давати емейл собака gmail Зараз я тут розлогінюся, завершити сеанс. І покажу, які варіанти авторизації. Discord, якщо ви користуєтеся, GitHub або Google. Я обираю варіант через Google, заходжу через свою пошту, і Богдан мені вже дав доступ на цю пошту. Для того, щоб перепрошити, тут є пункт меню «Встановити прошивку». Його обираємо. Тут є коротка текстова інструкція. Для загального розвитку можна її почитати. І взагалі краще її почитати, вона допоможе уникнути певних проблем. Нажимаємо кнопку «Підключити». І у нас тут видно S T M тридцять два Bootloader. Якщо я витягну кабель, то видно, що сумісних пристроїв не знайдено. Вставляю кабель назад. І в нас знову з'являється S T M тридцять два Bootloader. Обираю його, нажимаю кнопку «Під'єднатися». Питає, надати додатку Chrome доступ до пристрою? Так, надати. Далі обираємо версію прошивки. Раджу, і Богдан радить використовувати завжди найновішу версію. І нажимаємо кнопку «Встановити». Не зрозуміло, нажалась вона чи ні. Ще раз нажимаю «Встановити». А, так, знизу видно, що йде процес. Напевно, через те, що я нажав двічі, щось відбулося. Давайте від'єднаємося, під'єднаємося заново. І ще раз встановимо. Звертайте увагу, двічі нажимати не потрібно. Нажимаємо лише один раз. Але якщо ви натиснули двічі, як бачите, від'єднуємося, під'єднуємося, і процес йде заново, як у мене щойно. Ось, все у нас done. Після цього завантажується наш е, Tiny. Далі нам телефон не потрібен, я його прибираю. Що потрібно зробити далі? Йдемо в меню Config, і у нас тут є Version. Потрібно ось цей ай ді передати пану Богдану, для того, щоб він вам згенерував код активації. Так і пишемо Богдану і друкуємо ай ді. Ось так написав я код. З досвіду формат цього коду ай ді може змінюватися. Деякий час чекаємо, але зазвичай Богдан достатньо швидко видає коди.
Ось нам Богдан відповів. І куди потрібно ввести цей код? Повертаємось на початок, частота, старт. І вводимо код активації тридцять, сорок три, сімдесят три, вісімдесят вісім, сімдесят дев'ять. І натискаємо ікс один. Ось. Тепер прошивка у нас активована. Що потрібно зробити далі? Якщо у нас отут, де калібровка у верхньому правому куточку червоне, значить потрібно відкалібрувати аналізатор. Як калібрувати? Під'єднуємо кабель, який йде в комплекті з аналізатором, і заходимо в налаштування, ще калібрувати. Написано: з'єднайте кал та ер еф, ось кал, ось ер еф. Калібрувати радіо. Калібрувати. І аналізатор сам себе калібрує, йому потрібно там близько хвилини часу. Якщо у вас сенсор працює некоректно, тобто ви нажимаєте в одному місці, а е, натиск логічний відбувається в іншому місці, то можна також відкалібрувати і сенсор. Якщо сенсор працює коректно, то можна цього не робити. Ось написано Calibration Complete, Touch Screen to Continue. Тепер у нас написано білим, якщо білим, то зеленим, то воно відкалібровано і калібрувати нам не потрібно. Ми бачимо спектр, ми бачимо водоспад. Що ще можна додати? Якщо ми використовуємо малошумний підсилювач, то можна в налаштуваннях додати коефіцієнт зовнішнього малошумного підсилювача. Якщо ви знаєте, що у вас підсилювач на двадцять децибел, додаєте коефіцієнт двадцять децибел. Якщо на тридцять децибел, то додаєте тридцять децибел. Ставите в децибелах, наприклад, якщо двадцять, то двадцять і ікс один. Тепер у нас ось підсилення двадцять децибел. Зараз я знову поставлю нуль. І прошивка завершена, можемо працювати. Тепер у випадку, якщо ми хочемо оновити старішу версію прошивку на нову, то потрібно виконати наступні дії. Ось я зараз поясню, чому потрібно їх виконувати. Якщо ми зажимаємо коліщатко і вмикаємо, то пристрій не переводиться в режим D F U.
Я його під'єдную. Заходжу знову браузером, оновлюю. Підключити, надати доступ, встановити. І у нас нічого не відбувається. Богдан спеціально зробив захист від того, щоб цю прошивку не можна було скачати, і в режим D F U пристрій просто так не переводиться, і відповідно прошивку неможливо скачати. Для того, щоб це зробити, потрібно нам спеціально зробити цеглинку. Тобто йдемо в налаштування, ще, ще, підготувати до оновлення. І знову потрібно ввести код, який нам вислав пан Богдан. тридцять, сорок три, сімдесят три, вісімдесят вісім, сімдесят дев'ять. Натискаємо ікс один. Прошивка витерта, завантажте D F U режим та запрограмуйте нову прошивку. Все, зараз ми без прошивки. Вимикаємо. Вмикаємо в D F U режим знову. Переходимо в браузер. Нажимаємо Connect. Встановити. Напевно, потрібно оновити. Все, готово. Написано Done, хоча прогрес-бар не добіг до кінця. Вмикаю аналізатор. Ні, в мене не вийшло. Спробую ще раз. Можливо, це тому, що я двічі.
О. Можливо, це тому, що я двічі натиснув кнопку «Встановити». Один раз цей раз нажимаю, і цей раз коректно. Тому, бачите, не допускайте такої помилки, як я, не нажимайте цю кнопку двічі. Потрібно буде сказати Богдану чи Андрію для того, щоб після першого натиснення ця кнопка ставала неактивною. Прям хочеться її другий раз нажати. Done. І аналізатор у нас вмикнувся, прошивка вже активована. Ось така вийшла інструкція. Якщо у вас є питання по ній, то задавайте, будь ласка, їх в коментарях.